Розділ сорок шостий. Фанні не сумнівалася, що її відповідь глибоко розчарує міс Кроуфорд, і тому, знаючи її вдачу, очікувала нових домагань. І хоча другий лист прийшов лише через тиждень, у Фанні він викликав такі ж самі почуття. Взявши листа, вона одразу ж побачила, що він короткий, і подумала, що це просто поспіхом написане ділове повідомлення. Його зміст не викликав сумнівів. У першу мить вона вирішила, що її просто сповіщають про своє прибуття до Портсмута в цей самий день, і страшенно розхвилювалася, не знаючи, як їй тоді бути. Однак наступної миті вона заспокоїла себе надією, що Кроуфорди звернулись до її дядечка і отримали його дозвіл. І ще не відкривши листа, вона відчула деяке полегшення. Але в листі говорилося про інше. Я щойно довідалася про зловмисний підлий наклеп і пишу до вас, моя люба Фанні, щоб застерегти вас на той випадок, якщо поговір дійде до вас. Не вірте жодному слову. Безперечно, це якась помилка, і за день-два все з'ясується. У будь-якому разі Генрі ні в чому не винний, і, незважаючи на миттєве етурдері, думає тільки про вас. Не кажіть нікому ні слова, нікого не слухайте, не робіть ніяких припущень і не обговорюйте цього ні з ким, поки я знову не напишу до вас. Я певна, врешті-решт виявиться, що Рашфорд здійняв стільки галасу просто через свою дурість. Якщо вони справді поїхали, то закладаюся усього лише до Менсфілд-парку, і Джулія з ними. Але чому ви не звеліли за вами приїхати? Дивіться, не пошкодуйте про це згодом. Ваша Мері. Фанні була вражена, жоден зловмисний підлий наклеп не доходив до неї. І тому багато що в цьому дивному листі лишалося незрозумілим. Вона могла лише здогадуватися, що це стосується Вімпл-стрит і Кроуфорда, і припустити, що там сталося щось украй непристойне, якщо це викликає осуд світського товариства, і, як побоюється міс Кроуфорд, може збудити її ревнощі, коли вона про це почує. Але міс Кроуфорд може не хвилюватися за неї. Їй тільки шкода учасників цього скандалу. І шкода Менсфілд, якщо поговір дійшов і туди. Але вона сподівалася, що такого бути не може. Якщо Рашворти, як випливає з листа, поїхали до Менсфілду, навряд чи неприємна звістка їх випередила, чи то принаймні не справила там великого враження. Що ж до містера Кроуфорда, вона сподівалася, що тепер він краще розумітиме самого себе, переконається, що він не здатний зберігати вірність коханій жінці, якою б вона не була, і посоромиться залицятися до неї далі. Це було так дивно. Вона вже почала думати, що він справді її кохає, що це не просто звичайне захоплення, і його сестра все ще запевняє, що він не думає ні про кого, крім Фанні. І все ж він, напевне, досить відверто виказував увагу її кузині, чимось серйозно скомпрометував себе, адже її кореспондентка не з тих, хто надто прискіпливий до дрібниць. Їй було дуже не по собі. І так буде, поки вона не отримає нової звістки від міс Кроуфорд. Не думати про лист було неможливо, і вона не могла повідати про свої тривоги жодній живій душі. Міс Кроуфорд могла і не закликати її зберегти таємницю, вона могла покластися на її почуття обов'язку перед кузиною.
Наступний день не приніс нового листа. Фанні була розчарована. Вранці вона тільки про це й думала. Та коли надвечір батько, як завжди, повернувся з газетою в руці, вона була настільки далека від того, щоб чекати з цього джерела будь-якої звістки, що якраз тієї миті відволіклася від своїх тривожних роздумів. Вона замислилася про інше. Їй згадався перший вечір у цій кімнаті, коли батько так само сидів з газетою. Тепер свічка була вже не потрібна. Сонце не заходитиме ще півтори години. Вона з особливою гостротою відчула, що збігло вже три місяці, і яскраві сонячні промені, що пронизували вітальню, не звеселяли її, бо навіть сонце здавалося їй тут зовсім іншим, ніж у Менсфілді, в сільському привіллі. Тут його сила лише в сліпучому сяянні, у нещадному виснажливому сяйві, яке лише висвітлює плями та бруд, що інакше були б непомітні. У місті сонячне світло не додає здоров'я й наснаги. Повітря в кімнаті було важке, задушливе. Фанні сиділа у стовпі летючого пилу, і погляд її ковзав зі стін, вцяткованих плямам від батькової голови, на подряпаний, понівечений її братами стіл, де стояла, як завжди, напіввимита чайна таця, недбало витерті чашки з блюдцями, молоко, в якому плавали синюваті шматки плівки, та хліб з маслом, що з кожною хвилиною ставав іще маснішим, ніж був спочатку від рук Ребекки. Поки готувався чай, батько читав свою газету, а мати бідкалася над подертим килимом, треба, щоб Ребека його поцарувала. І Фанні вперше пробудилася від своїх роздумів, коли батько озвався до неї, замислено погмикавши над якоюсь статтею в газеті. «Як там звати тих твоїх славетних кузенів в Лондоні, Фан?» Вона відповіла не одразу. «Рашворти, сер. А чи не живуть вони на Вімпл-стрит?» «Так, сер». «Ну, то й хиндя його знає, що там у них коїться. Ось, подиви-но». Він простягнув їй газету. «Гарна в тебе рідня, що й казати. Не знаю, що там собі сер Томас думає про такі речі. Може, він надто шляхетний світський джентльмен і не буде за це менше любити свою доньку. Та чорт забирай, якби вона була моя, я б її духопелив, поки мені стане сили. Гарна лупцівня – ось що чоловіка наставить на розум, та й жінку також, аби не викидала таких коників. Фанні прочитала про себе, що з безмежним жалем наша газета мусить повідомити про подружній фракас у сімействі містера Рашвортів з Гімпл-стрит. Красуня місіс Рашворт, яка нещодавно пов'язала себе узами Гіменея і обіцяла стати чарівною володаркою світського товариства, покинула дім свого чоловіка у товаристві добре звананого містера Кроуфорда, близького друга й товариша містера Рашворта, і навіть редакторові нашої газети невідомо, куди вони вирушили. «Це якась помилка, сер», – квапливо мовила Фанні. «Це, мабуть, помилка, це не може бути правдою. Певно, йдеться про інших людей».
Вона говорила з несвідомим бажанням хоч ненадовго врятуватися від ганьби. Говорила з тією рішучістю, якої не дає крайній відчай, оскільки говорила про те, чому не могла, не хотіла вірити. Вражена до глибини душі, вона не сумнівалася в правдивості прочитаного. Правда її приголомшила, і згодом вона дивувалася, що в таку мить змогла говорити, могла вільно дихати. Містер Прайс був не надто збентежений цією новиною, тому навіть не схотів сперечатися. Може, й брехня, погодився він. Просто зараз стільки тих світських паній пускаються берега, що ні за кого не можна ручитись. А тож, краще сподіватися, що це неправда, жалібно сказала місіс Прайс. Це ж був би просто жах якийсь. Добро б я один раз сказала Ребеці про цей килим. Та ж ні, я разів десять говорила, хіба ні, Бетсі? Тут і роботи всієї хвилина десять. Неможливо описати жах і сум'яття, що охопили Фанні, коли вона переконалася, що ті двоє насправді винні, і уявила собі, до якого лиха це може призвести. Спочатку вона перебувала мов у якомусь заціпенінні, проте щомиті все ясніше розуміла, яка біда скоїлася. Вона не могла, не сміла сподіватися, що в газетній статті написана неправда. Лист міс Кроуфорд, якого вона перечитувала так часто, що вивчила на пам'ять, до страшного узгоджувався зі статтею. Завзяття, з яким міс Кроуфорд захищала брата, і її надія, що все владнається, і очевидне хвилювання, все це свідчило про ганебний вчинок. І міс Кроуфорд, мабуть, єдина жінка в світі, що здатна вважати дрібницею такий страшний гріх, здатна намагатися приховати його і бажати, щоб він лишився нескараним. Тепер Фанні зрозуміла свою помилку щодо того, хто поїхав до Менсфілд-парку, чи то вірніше, про кого писала міс Кроуфорд. Не про містера і місіс Рашворт, а про місіс Рашворт і свого брата. Фанні здавалося, наче ніколи в житті їй не було так гидко. Вона не могла заспокоїтись. Думала про це весь вечір, не могла заснути вночі. Вона то відчувала млість, то здригалася від жаху, її то кидало в жар, то обсипало холодом. Те, що сталося, було настільки жахливим, що подеколи вона всім своїм єством поставала проти цього, відмовлялася в це вірити. Це неможливо, такого не може, не повинно бути. Жінка, що всього лише півроку, як вийшла заміж, чоловік, що вважав себе до віку пов'язаним, навіть зарученим з іншою, з її близькою родичкою. Обидві сім'ї пов'язані нерозривними узами, всі вони такі близькі між собою. Надто страшним було це переплетіння провини, ганьби й нещастя, щоб так могли вчинити звичайні люди. І все ж вона розуміла, що так і є насправді. Легковажність Кроуфорда, його марнославство, давня прихильність Марії і відсутність твердих переконань в обох робили це можливим. І лист міс Кроуфорд засвідчував, що так і сталося.
Якими будуть наслідки? Невже хоча б хтось може не почуватися скривдженим, чиїсь наміри лишитися незмінними, чийсь спокій не порушитись назавжди? Міс Кроуфорд і Едмунда? Але про це краще не думати. Фанні обмежилася, чи то спробувала обмежитися думками про те, що не викликало жодних сумнівів, про горе, яке торкнеться кожного в сім'ї, якщо провину справді підтверджено і оприлюднено. Страждання матері, батька. Тут вона спинилася у своїх роздумах. Джулії, Тома, Едмунда. Вона спинилася знову. Ось ті двоє, для кого випробування буде найтяжчим. Знаючи батьківські почуття сера Томаса і його високе уявлення про честь та пристойність, благородні принципи і відкриту вдачу Едмунда, його істинну щиру любов, вона починала боятися за їхній розум та навіть за саме життя. І як їй здавалося, якщо думати лише про те, що чекає їх у цьому світі, то для кожного з родичів місіс Рашворт смерть була б істинним благом. Наступного дня ніщо не послабило її страхів, післязавтра також. З поштою не прибуло жодного спростування, ні публічного, ні приватного. Не було й другого листа від міс Кроуфорд, що міг би пояснити перший. Не було звістки з Менсфілду, хоч тітонька давно вже мала б до неї написати. То був поганий знак. У Фанні не лишилося вже й тіні надії, що могла б її втішити, і вона, пригнічена, зажурена, так побивалася в розпачі, що будь-яка не зовсім байдужа мати, окрім місіс Прайс, могла б це помітити. Аж на третій день, віщуючи лихо, пролунав стук у парадні двері, і Фанні знов вручили листа. На ньому стояв лондонський штемпель. Це був лист від Едмунда. Люба Фанні, ти знаєш про наше нещастя. Поможи тобі Господь знести те, що випало тобі на долю. Ми тут уже два дні, проте нічого не можемо вдіяти. Про них нічого не відомо. Ти, певно, не чула про останній удар, про втечу Джулії. Вона втекла до Шотландії з Єтсом. Вона покинула Лондон за кілька годин до нашого приїзду. За будь-яких інших обставин ми були б від цього у відчаї. Тепер це здається дрібницею, проте серйозно обтяжує наше становище. Батько нездоланний. На інше не слід було і сподіватись. Він іще в силі розмірковувати й діяти. І я пишу за його проханням, щоб запропонувати тобі повернутись додому. Він дуже цього бажає, заради матері. Я буду в Портсмуті наступного ранку після того, як ти отримаєш цього листа, і сподіваюся, що ти будеш готова вирушити до Менсфілду. Батько хоче, щоб ти запросила Сьюзен пожити в нас кілька місяців. Владнай усе на свій розсуд. Скажи, що вважатимеш за потрібне. Я певний, ти розумієш, яких душевних сил це вимагає від нього у таку мить дбати про інших. Вшануй його бажання, хоча, можливо, я передав його не досить ясно. Ти можеш собі уявити, в якому я зараз стані. Нашим нещастям не видно кінця. Я приїду рано вранці поштовою каретою. Твій Едмунд.
Ніколи Фанні ще так не жадала, щоб її втішили. Ніколи ніщо не втішало її так, як цей лист. Завтра. Покинути Портсмут завтра, і одразу вона відчула, що їй загрожує страшна небезпека почуватися щасливою, коли всі довкола нещасні. Це зло обернулося для неї благом. Вона вжахнулася, що здатна бути такою нечулою, поїхати так скоро, відгукнутися на сердечний поклик тих, кому вона потрібна, і взяти з собою Сьюзен. Блаженством було про це думати, і її серце повнилося радістю, яка на мить притлумила навіть біль, і не дала Фанні повною мірою відчути горе тих, за кого вона вболівала найдужче. Втеча Джулії не надто її засмутила. Вона була здивована, вражена, але не до глибини душі. Тільки примусивши себе про це замислитись, вона визнала, що це жахлива, прикра подія, а інакше навряд чи згадала про це в сум'ятті розбурханих почуттів посеред тривожних і радісних турбот та клопотів. Ніщо не дає такого полегшення в горі, як термінове і необхідне заняття. Обов'язки, навіть сумні обов'язки, відволікають від тоскних роздумів, а турботи Фанні були сповнені надії. Вона мусила стільки всього зробити, що страшне повідомлення про місіс Рашворт, правдивість якого тепер не викликала жодних сумнівів, тепер уже не хвилювало її так, як спочатку. У неї не було часу, щоб почуватися нещасною. Не мине й доби, як вона поїде звідси, а ще треба поговорити з батьками, підготувати Сьюзен, зібратись в дорогу. Одні клопоти змінювались іншими. Їй ледве вистачило дня. Щастя, що випало і на долю Сьюзен, щастя, яке не могла затьмарити навіть прикра необхідність сповістити про це батьків, їхня радісна згода на поїздку Сьюзен, задоволення, з яким начебто всі сприйняли від'їзд доньок, і радість самої Сьюзен – все це було для неї підтримкою. Нещастя в сім'ї Бертрамів не надто зворушило портсмутську родину. Місіс Прайс кілька хвилин поспівчувала своїй бідолашній сестриці, проте набагато більше переймалася тим, куди скласти речі Сьюзен, адже Ребека зіпсувала всі валізи. А щодо Сьюзен, вона, вдячна за те, що її найзаповітніша мрія так несподівано справдилася, і не знаючи ні тих, хто згрішив, ні тих, кого вони змусили страждати, все ж таки змогла не виказувати невпинної радості. А більшого не слід і чекати від людського благородства п'ятнадцять років. Оскільки послуги місіс Прайс і Ребеки, власне, так і не знадобилися, все було зроблено як належить. Збори скінчилися, і дівчата були готові до завтрашньої подорожі. Але гарно виспатися перед дорогою їм так і не пощастило. Кузен, що мав приїхати за ними, безроздільно владарював у їхніх збентежених душах. Одна була невимовно щаслива, інша не пам'ятала себе від хвилювання. Едмунд приїхав о восьмій ранку. Дівчата почули згори, як він увійшов, і Фанні спустилася до нього. Думка про те, що зараз цієї миті вона його побачить, і про те, як він повинен страждати, оживила її колишні почуття. Він так близько від неї і такий нещасний.
Входячи до вітальні, вона ледь не знепритомніла. Він був один і одразу ж ступив до неї і, стискаючи її в обіймах, прошепотів: «Фанні, єдина сестра моя, тільки ти в мене лишилася». Вона не могла вимовити ні слова, і він також кілька хвилин не міг більше нічого сказати. Він відвернувся, силкуючись опанувати себе, а коли заговорив знову, хоч голос його злегка тремтів, було видно, що він намагається стримуватись і вирішив не говорити про те, що сталося. «Ти вже поснідала? Коли ти будеш готова? А Сьюзен їде?» Питання сипались одне за одним. Він будь-що хотів їхати якомога скоріше. Коли справа стосується Менсфілду, дорога кожна хвилина, а сам він був у такому стані, що тільки рух приносив йому полегшення. Домовилися, що він звелить подати карету до дверей за півгодини. Фанні має подбати, щоб на той час вони поснідали і були повністю готові. Він уже снідав і тому відхилив їхнє запрошення до столу. Він прогуляється біля форту і буде тут разом з каретою. І він знову пішов. Йому хотілося втекти від усіх, навіть від Фанні. Він виглядав дуже слабим. Певно, його мучив душевний біль, який він вирішив приховати від інших. Фанні розуміла, що так повинно бути, але її це жахало. Карета прибула, і Едмунд одразу ж увійшов до будинку, якраз вчасно, щоб провести кілька хвилин із сімейством Прайс і бути свідком, хоч він наче й не помічав нічого довкола, вельми спокійного прощання сім'ї з доньками і якраз вчасно, щоб перешкодити їм сісти за сніданок, який цього разу внаслідок неймовірних зусиль був готовий саме тієї миті, коли карета від'їхала від дверей. Остання трапеза в батьківському домі дуже нагадувала першу. Фанні було звільнено від неї з такою ж великодушністю, як тоді запрошено до столу. Легко уявити, яка радість та вдячність сповнювали серце Фанні, коли карета виїхала за міську межу, і якою усмішкою сяяло обличчя Сьюзен. Однак вона сиділа попереду, і за крисами капелюшка її усміхненого лиця не було видно. Подорож обіцяла бути мовчазною. До Фанні часто долинали тяжкі зітхання Едмунда. Якби вони були наодинці, він, попри всі свої рішення, відкрив би їй серце, але присутність Сьюзен змусила його замкнутися в собі, а підтримувати звичайну розмову він був не в силі. Фанні не зводила з нього тривожного погляду, і коли їй вдавалося зазирнути йому в очі, він відповідав їй ласкавою усмішкою, щоб її заспокоїти, але в перший день подорожі вона не почула від нього ні слова про те, що його гнітило. Наступний ранок приніс їй більше. Перед тим, як вирушити з Оксфорда, поки Сьюзен, вмостившись біля вікна, жадібно спостерігала за численним сімейством, що виїздило з готелю, інші двоє стояли біля каміна. І Едмунд, вражений зовнішньою зміною, що сталася з Фанні, і не знаючи, яких випробувань їй довелося зазнати в батьківському домі, вирішив, що всьому частково чи навіть повністю винні недавні події, і, взявши її за руку, мовив стиха, проте схвильовано.
Не дивно, що ти така замучена. Ти страждаєш. Як той, хто тебе полюбив, міг тебе покинути? Але твоє, твоє почуття було недовгим, якщо порівняти. Фанні, подумай про мене. Перша частина подорожі зайняла весь день, і вони дісталися Оксфорда вкрай знеможені, але наступного дня їм лишалося недовго пробути в дорозі. Вони досягли околиць Менсфілду ще до обідньої пори, і, наближаючись до любої серцю місцини, обидві сестри відчули навіть деякий острах. Фанні почала боятися зустрічі з тітоньками і з Томом за таких принизливих обставин, а Сьюзен з тривогою думала, що всі її гарні манери, всі нещодавно набуті знання про те, як слід поводитись в Менсфілді, скоро доведеться продемонструвати іншим. Приклади гарного та поганого виховання, звичних грубощів і нової для неї ввічливості виринали в її уяві, і вона тільки й думала, що про срібні виделки, серветки і чаші для споліскування пальців. А Фанні скрізь, куди сягав її погляд, бачила дивовижні зміни, що сталися порівняно з лютим. Коли вони в'їхали до менсфілдських володінь, майже болісна радість пронизала усе її єство. Минуло три місяці, повних три місяці відтоді, як вона покинула ці місця. Тоді була зима, а зараз усе нагадувало про близькість літа. Галявини та поля довкола вкрилися ніжною зеленню, а дерева, хоч іще й стояли невбрані, вже зараз, милуючи око, ще й більш чарували уяву обіцянням майбутньої краси. Однак радість Фанні була самотньою. Едмунд не міг її розділити. Фанні поглянула на нього, але він сидів, відкинувшись назад, заглибившись у тяжкі, як ніколи, роздуми, заплющивши очі, наче веселі картини гнітили його, і він не хотів бачити краси рідних місць. І смуток оповив її знову. А від думки, як страждають зараз ті, хто вдома, і сам будинок, сучасний, просторий, прекрасно розташований, видався їй смутним. Одна з тих, хто страждав, чекала їх з таким нетерпінням, якого досі ніколи не знала. Фанні ледве встигла пройти повз пригнічених на вигляд слуг, коли леді Бертрам вийшла з вітальні їй назустріч, з незвичною квапністю ступила до неї і, обійнявши Фанні, мовила: «Фанні, люба моя, тепер мені стане спокійніше».